Доброго всім ранку вдома! Дуже хотілося б, щоб кожен з нас починав ранок, це і всі інші, сповненим сил та енергії. І протягом дня ефективно вистачав її так, щоб ресурсу на важливі справи вистачало аж до вечора. На жаль, це вдається небагатьом, а особливо в умовах стресу, в якому ми всі знаходимося останні 1,5 роки. Тому для кожного з нас буде актуальною книга під назвою «Енергетичний менеджмент. Практичний посібник з керування власною енергією». В етері «Ранку вдома» зустрічаємо авторку книги, психологиню, травмоедукаторку, корпоративну тренерку Аллу Заєць. Вітаємо!
Всім привіт!
Давайте, перш за все, розберемося, що мається на увазі під словом «енергія» в даному випадку. Да? Це навряд чи йдеться про якісь фізичні терміни, може і не про езотеричні, скоріш за все, про психологічні, але що саме мається на увазі, як ми з цим можемо працювати?
Дякую дуже за презентацію мене і моєї книжки. Мені це дуже приємно. Знаєш, нещодавно минулого тижня я була на презентації книги в Києві, і ми там була підготовка, і до мене підійшов такий чоловік, який був там на рецепції, і каже, я там почув краєм вуха про енергію, ну це ж з точки зору магії. <laughs> Я така, є ще бачення з точки зору магії. А от я йому десь пояснювала, що є багато різних щодо здоров'я, холістичної медицини, йоги, там теж все є визначення енергії, але я взяла на собі таку місію, завдання пояснити це з точки зору психології. Хоча в ідеалі взагалі класно, коли людина зможе на це подивитися з точки зору так глобального, та і медицини, і, можливо, навіть езотерики, ми ж не можемо казати, що це щось таке погане. І, власне, енергія – це, ну, звісно, і коли я питаю от людей, ну, насамперед вони кажуть, що це внутрішня якась сила, внутрішній рушій, іноді люди кажуть, що це певний потенціал, це певна сила, яка є в мене всередині, і вона найцікавіше, якщо це сила і якщо це рушій, то, ну, як будь-яка сила фізики, її можна якось <laughs> почати вимірювати, та? Ну, бо там є там, знаєш, кілоджоулі, вати, якісь такі кілограми. І я от свого часу задумалася цим про те, як же ж можна вимірювати ту нашу внутрішню силу, яка, власне, і як вона створюється, і як вона з'являється, чи вона у нас закладена, чи вона може... І бувають ж такі моменти, що у нас піднесена ця сила, ми такі аж, ух, все, ми будемо володарями світу. А іноді буває, що зовсім немає цієї внутрішньої сили. Ну і тому, власне, таке було завдання свого часу дізнатися, від чого це все залежить і як це <laughs> працює, щоб тим всім працювати. Але насамперед енергія – це наша внутрішня сила і потенціал, який є в кожної людини.
Так, добре, тоді давайте розберемося, чому у одних її багато, а у інших мало, наскільки це дійсно вроджена якість і що тут залежить від нашої поведінки.
Угу. Ну, взагалі, та, це вроджена. Кожна людинка, яка там, дитинка народжується, вона має цей потенціал, і, власне, мені здається, протягом свого життя ми от вчимося тим всім керувати. Тобто десь використовувати потенціал, шукати можливості і шукати своє покликання. Ну і, власне, коли я задумалася, зазвичай, ну, от на тренінгах чи на заняттях я запитую, от що потрібно, щоб була енергія? Ну, от просте, ну, таке, ну, банальне дуже запитання. Ну, і люди дають правильні відповіді, ну, тобто, що зазвичай люди кажуть, що би потрібно, щоб от спати, <laughs> сон, їсти, ну, там, я не знаю, хороша робота, яка отримує задоволення.
Спати.
Але спочатку фізіологія завжди йде, і ми не можемо йти всупереч цьому, і тому насамперед, коли почала досліджувати, розумію, що енергія є насамперед в тих людей стабільна, ну, тих, які піклуються про своє здоров'я. І це нерозривно пов'язано. Тобто ми можемо бути найбагатшою, найщасливішою людиною у світі, але якщо у нас болить голова, чи у нас там болить зуб, ну, чи це буде впливати на нашу енергію? Ну, ймовірно, що так. І тому, власне, я зрозуміла, що ніби точно перший компонент, який потрібен для того, щоб була енергія, це наш фізичний рівень. Тобто, наскільки ми добре себе почуваємо в тілі. І тому, коли от ми живемо в такому стресі вже 1,5 роки, я як там травмоедукаторка ще додатково іноді розповідаю, що все ж таки війна – це травма, попри те, що це стрес, це нанесена травма колективна, яку ми переживаємо. Люди іноді, може, трішечки якось так бачать таку тенденцію, вони якось, немає енергії, і вони якось іноді не завжди хочуть використовувати на здоров'я. Тобто десь болить, ну там потерплю, ну таке є. От, бо коли мало енергії, то ми менше приділяємо цю увагу. Коли у нас є енергія, отаке все, треба піти на чекап, там піти зробити це. Але коли мало енергії і ми не можемо десь вийти, то ми починаємо все менше і менше піклуватися про це, і це накопичується. Вже потім ми приходимо до лікарів, вже коли вже така необхідність. І тому, якщо зараз є певний рівень енергії, ресурсу, який є всередині, не забувайте про цей компонент, це фізичне, це здоров'я. Чим краще ми будемо фізично почуватися, тим, звісно, енергія, наш потенціал, вся сила буде сильніша. Але, звісно, це ще не все. От, бо ми можемо фізично себе класно почувати, ніби <laughs> пройшли всі чекапи, всі сказали, що все класно, нічого не болить, але чуємо якісь новини, та, які супроводжують наше життя. Може бути сварка вдома, та, з партнером чи з колегою. Чи це впливає на рівень енергії? Ймовірно, що впливає. І тому я зрозуміла, що друге така компонент, який впливає на рівень нашої енергії, це емоційне. Тобто у нас є фізична задоволеність і фізичний комфорт, це перше. Друге, це така як, ну, хоча для мене це така як моделька, це монетка з двох сторін, бо воно, направду, дуже пов'язано між собою, бо коли ми добре почуваємо себе, іноді навіть поганий настрій, але ми можемо, ну, от після йоги чи після занять і стабілізувати себе. І навпаки. Може, іноді буває, так голова болить, приходимо там на роботу, а там такі класні колеги щось подарували, і така, ай, <laughs> голова, переставай боліти. От, і вона між собою просто пов'язана. Але це дуже важлива складова, емоційна задоволеність, емоційний комфорт. І тут, звісно, у нас є певна можливість щось контролювати, щось не контролювати, але я би зосередила увагу на те, що все ж таки в наших силах. І тому, звісно, піклуватися про емоційний комфорт, вирішувати певні проблеми, не накопичувати, піклуватися про себе навіть в такі складні моменти стресу і травматичних подій, які відбуваються, це зараз дуже-дуже важливо для нас, і як передати ці навички нашим дітям. Мені здається, це навіть більш важливіше, ніж ну, там, таке завдання піклуватись про себе і передавати ці навички дітям, бо ми не знаємо, що буде в майбутньому. І тому це другий компонент. Але потім я зрозуміла, що це теж не все. <laughs> Ну, є людина, і вона ніби фізично себе добре почуває, і ніби ну, більш-менш стабільно емоційно, і вона, навіть якщо стається, вона може це все якось контролювати і менеджити. Але потім я зрозуміла, що є ще якийсь глибший рівень, ну, як айсберг, він, ну, вони ж всюди нас переслідують, <laughs> є така верхівка, а є це. І я довго мучилася, і що це, і потім в якийсь момент зрозуміла, що забирає нашу енергію. І це, власне, ключова нитка моєї книжки – це потреби. Тобто задоволення потреб, які є. Ну, тому що фізика – це здоров'я, емоції – це все ж таки емоції, стосунки. А що я хочу, що для мене зараз важливо на даний момент часу? Та, і оскільки ми півтора року живемо в таких складних моментах, зараз, коли я людей питаю, а що зараз для тебе важливо, в людей таке відчуття, я не пам'ятаю, ну, типу, люди, ну, півтора роки в режимі виживання все ж таки, та, десь краще, ми десь виходимо, десь іноді вдається переключатися, але глобально люди, ну, піклуються про себе, і щоб, ну, була стабільність, і вони забувають, ну, тому що енергія не там, <laughs> увага не там, та, не на наш розвиток, не на самоствердження, не на повагу, але є таке правило, та, коли ми виживаємо, ми не можемо розвиватися, та, бо коли вся енергія, ну, вся йде на те, щоб просто, не знаю, функціонувати і щоб вся моя сім'я функціонувала, ми, звісно, десь трішечки відходимо від того, що, а що для мене, для людини важливо? Чи для мене важлива повага, чи я хочу близькості, чи я хочу самоствердження, я хочу відновлення. Не просто, що я от хочу, ну, от, не як такі, як бажання, а що мені необхідно зараз. І це третій такий компонент, це потреби, і розуміння їх є дуже важливим, таким, мені здається, етапом в житті кожної людини, бо це такий ключ до потенціалу. Коли людина розуміє, що ох, окей, для мене важливо, наприклад, самостверджуватися. І людина зараз для неї, коли вона почне це задовільняти, в неї стає такий великий ресурс, бо вона повертається до своєї сутності. Але це ще теж не все, тому що знати свої потреби класно, але іноді чи ми щось робимо для їхнього задоволення. Це <laughs> четвертий компонент, який я назвала мотиви все ж таки. Тобто фізичний рівень, емоційний рівень, потреби і мотиви. Мотиви – це той спосіб, який обираю для задоволення потреби. Тобто, якщо я самостверджуюсь, і мені задають запитання, а як ти хочеш самостверджуватися, і, наприклад, людина каже, що для мене важливо зараз кар'єрне зростання, то кар'єрне зростання буде для неї мотивом. Ну, тобто це той інструмент, який вона обрала, і це ж буде її мотивацією. Для когось гроші, для того буде це мотивація. Якщо для людини важлива потреба близькості, і вона хоче стосунки, то стосунки будуть її мотивом, мотивацією, тобто той інструмент, який вона вибере для того, щоб задовольняти цю потребу.
І, ну, підсумовуючи, якщо є людина, котра фізично себе добре почуває, емоційно більш-менш стабільно, наскільки це можливо, в неї є потреби, вона їх розуміє, що зараз для неї важливо, і вона робить певні кроки для задоволення, то у нас виходить така достатньо <laughs> високий рівень нашої там сили, от, і він достатньо є, найголовніше, стабільним. Бо коли щось не задовільняється, то наша енергія починає ось таким чином, ну, тобто діяти, тобто такими гірками, ніби добре фізичне, але що сталося, новина якась погана, і ми впали, потім я трішечки відновилася, пішла на роботу, там задовільнила потреби, і, ну, і от ось таким чином це дуже виснажливо, і це найбільший виклик, який у нас є. Тому десь от <laughs> це мої такі підсумки, які я зрозуміла на основі таких, певно, досліджень цього питання.
Так, багато запитань в мене, зараз, сподіваюся, я їх не вивалю всі одразу.
<laughs>
Ну, перше і головне, тобто усвідомлення своїх потреб і розуміння шляху, як задовольнити їх, потребує енергії.
Добре. <laughs> Так.
Але вони ж, власне, і наповнюють нас енергією, як ми з цим будемо розбиратися.
Ні, ну це взагалі це схоже на якийсь такий, ну для мене свого часу це було таким цікавим інсайтом, це вічний двигун. Вот, ну, направду. Тобто, якщо людина, так, звісно, є таке класне правило, я коли працюю з людьми на консультаціях, і вони дуже багато, от ми в міркуваннях, роздумах, в таких монологах, ну, якісь складні моменти, коли ми намагаємося це опрацьовувати. І є таке теж хороше правило, що думки, вони забирають енергію теж. <laughs> І, мабуть, це, ну, ніхто не поспорить, бо якщо з цього занадто, ми просто можемо виснажитись, навіть не вийдучи з дому, та, фактично ми можемо бути вдома і просто виснажити себе. Але з іншої сторони, у нас є така міні-така лайфхак, якщо думки забирають енергію, то дії завжди нас наповнюють енергією. Це може бути, ми не говоримо в розрізі правильні чи дії, чи неправильні чи дії, ефективні, неефективні, будь-яка замість <laughs> думки дія, якийсь міні-крок маленький, замість думати піти і погулятись в парку, оце, ну, буде, ну, там, піднімати енергію. Тому так, звісно, тут ніби така, як, ніби як з однієї сторони пастка, що ніби для того, щоб цей, але з іншої сторони, це дає нам можливість все ж таки попіклуватись про себе, про свій ресурс. Якщо людина каже, все, але я хочу займатися потребами, я розумію, що в цьому є необхідність, поки що я, ну, без ресурсу, що мені робити? І я, власне, кажу про те, щоб задовольнити насамперед оці такі базові <laughs> такі фізіологічні речі, тобто це сон відновити, десь там харчування, погуляти більше. Якщо людина, і от іноді на консультаціях я приходжу, і ми з кожним клієнтом вимірюємо рівень енергії. І так, 3, і потім 4, <laughs> і потім 5, та, і 6. І в якийсь момент я розумію, що тут ми можемо вже почати, ну, глибшу трішечки роботу. Тому це ніби як такий, знаєш, я навіть не знаю, це такий як менеджмент. Ну, тобто ти починаєш цим всім тою енергією вимірювати її, відчувати. Зараз, ну, не маю енергії. І іноді навіть коли людина хоче прийняти рішення, складне, теж в консультаціях я зустрічаюся, кажу, нам спочатку треба підняти енергію, І потім прийняти рішення. Бо якщо рішення буде прийнятися з там низьким рівнем енергії, ну, людина може там не дотягнути його, не завершити чи не зробити певні речі. І тому спочатку піклування, самоемпатія і турбота, трішечки відновлення таких фізіологічних, оцих перший рівень, фізичний, емоційний рівень, і вже потім занурюватися і там вже знаходити якісь цікаві інсайти, якісь думки, які знову ж таки, <laughs> дадуть ще більше енергії.
Тобто є таке відчуття, коли низький рівень енергії, що треба нічого не робити, і тоді, мабуть, її стане більше.
Так.
Але насправді це не зовсім так, да? Ну, бо здоровий сон – це не нічого не робити, це поспати, а потім вже братись за якісь важливі для себе справи.
Мгм.
Ну і от, до речі, про це, да, про цей третій крок, усвідомлення своїх потреб, своєї місії, своїх бажань.
Мгм. Мгм.
І зараз здається, що слова своїх бажань, вони взагалі не на часі. Мені здається, саме це і поглиблює цей рівень стресу, да?
Мгм. Мгм.
Тому що які там мої бажання? Зараз не про це. А як з цим бути?
Так.
Наскільки це має право бути, відмовляти собі в своїх бажаннях? Ну і ще, звичайно, коли ми кажемо про призначення, про самореалізацію, ну це такі важливі речі, але чи можливо усвідомлювати їх, не даючи собі право усвідомлювати просто маленькі сьогоденні, сьохвилинні бажання?
Мгм.
Наскільки ми можемо собі дозволити від них відмовитися і при цьому зберегти свою особистість?
Мгм. Мгм. Та, тут декілька запитань, зараз буду теж пробувати з тим всім розбиратися. Ну так, ти дійсно права. Я ще минулого року з тим працювала, бо люди ставлять ніби таку собі трішечки заборону там на радість, на задоволення своїх потреб, як ти правильно сказала, не на часі. Але, звісно, треба розуміти просто ціну цього, що це означає, що ми будемо в такому, я не можу сказати, що там слово нестабільне погане, тобто ми завжди будемо, наша енергія буде така непередбачувана, та? Тобто ми, і це, з іншої сторони, призводить до того, що ми не є ефективними в повному розумінні, все ж таки, як людина, як мама, як донька, як сестра, як працівниця, як це, і це дуже стає таким взагалі, таким поняттям, що людина на якийсь момент, коли вона взагалі перестає піклуватись про себе, це призводить до певних наслідків. Та? Це може бути тривожний розлад, це може бути депресія, і це вже потребує реабілітації і лікування. Та? І тому в розрізі, ну, ментального здоров'я нам це необхідно робити. І я дуже радію, що навіть минулого року була кампанія від, мені здається, від Міністерства охорони здоров'я про те, що люди, <laughs> ну, не забороняйте. Ну, от минулого року ще просто побачили таку проблему, що люди просто, в мене були люди, які просто відмовляли собі погуляти в парку минулого року. Ну, просто як я буду гуляти в парку, в цей час відбуваються якісь такі речі. Та, і я десь розумію цю таку першу захисну реакцію все ж таки нашої нервової системи, бо це, ну, сам інстинкт самозбереження і ще якісь такі соціальні так би мовити, тиски, норми на це, тому що от має бути так, ти маєш це переживати саме так. Але питання, чи це ефективне переживання в такий спосіб, та? Завжди треба думати, ну, усвідомлювати певні речі. Хоча, з іншої сторони, інша сторона медалі, чим менше людини енергії, тим вона не може це змінити. Ну, тому що для того, щоб людина приходила до нас, ну, зрозуміти це і робити щось, змінювати якісь дії, їй потрібно стабілізувати себе. Коли людина нестабільна, тобто і нервова система така, і це іноді ми відчуваємо, коли стаються якісь там, ну, в рідних містах обстріли. Наприклад, я зі Львова, у нас був обстріл 2 кілометри від мене в будинок, і це будинок, там жили батьки мої кращі подруги, і це мене дуже вибило з себе на десь півтора тижня. Я відчувала, що моя нервова система, вона нестабільна. І я не можу в цей час зрозуміти, <laughs> що треба зробити, змінити свої дії, навіть коли хтось мені каже, а, відпочинь, ну, типу, ти ж психолог, це добре, що наклалося з моєю відпусткою. Але я не могла це як людина з вищою освітою, з 12-річною практикою, тому що мені треба було себе стабілізувати. І це моє головніше завдання. Але в цей час, коли відбуваються такі речі, я іноді бачу таку штуку, що от стається щось, і нас одразу кажуть, що повертаємося до роботи, донатимо, і я дуже за це. Але з іншої сторони, ми іноді перестаємо, ну, ми даємо мало простору на те, щоб відновити свою нервову систему. Тобто ми в такому, ну добре, ну типу, ідемо всупереч тим потребам, які ти сказала, ну бо не на часі, бо треба, ну якісь такі речі. І людина така йде, вона відчуває, що їй щось необхідно інше, але вона йде далі, тому що очікування, її власні вимоги, можливо, очікування там в зовнішньому світі. Ну і це, зрештою, призводить, що людина просто може, по-перше, емоційно вигоріти, чи просто в якийсь момент вона просто не встане. Ну, тобто вона не дає простір, щоб відновити цю, ну, фізичні, емоційно стабілізувати потреби і мотиви. Тобто вона просто ніби ігнорує це <laughs> і не приділяє цьому час. А це призводить до того, що енергія тільки витрачається. І тому чи на часі, чи доречно, я думаю, що завжди треба піклуватись про себе. І мені здається, іноді я це пояснюю людям, що це наше завдання насамперед перед всіма хлопцями, які там, та будувати тут життя і піклуватись про себе, щоб коли буде перемога, вони повернулися і побачили це життя, а не додаткові війни, сварки, конфлікти. І тому це наше завдання перед ними – створити, ну, таке середовище, в яке вони зможуть повернутися і реабілітуватися, і відновитися. А ми маємо бути теж до цього готові, маємо робити все можливе, щоб піклуватись про себе, бо ми тоді будемо ефективними громадянами ми і в інших ролях. І, власне, так, але це така штука, яку кожен, мабуть, має працювати індивідуально і вирішити все ж таки, попри, можливо, хтось каже, що це, ну, тому що, мені здається, є межі, все рівно <laughs> будь-які, там, ну, мені здається, коли там щось відбувається складне, і люди іноді там можуть там постити певні речі, там десь море, і влітку, мені іноді це теж важко спостерігається, мені здається, теж важливо дотримуватися яких вимог, і, звісно, вони десь не описані, але вимог тиші, якщо стаються якісь погані речі, та підтримки, донати, якісь, ну, от іноді просто люди <laughs> десь можуть втрачати межу, і це викликає злість, агресію в інших людей, і це потім вже знову на них впливає, і це теж впливає на те, як ми потім поводимося.
І тому піклуватись – це наше перше завдання для того, щоб виконувати всі свої ролі ефективно, бути підтримкою, допомогою для всіх, хто це потребує, насамперед для себе. І тому, ну, це, ну, треба. <laughs> Я навіть не знаю, як це так сказати, знаєш, щоб це не було як така, ну, якась дуже чітка вимога, а щоб людина зрозуміла, що це просто необхідно, бо якщо вона цього не буде робити, то вона може, ну, переживати якісь певні наслідки цього.
Ну, це ж стара добра відома порада про кисневу маску, яку треба спочатку надягти на себе, щоб потім змогти бути корисним для інших.
Так.
Я розумію, що все детально і практично, і теоретично викладено в книзі, яка вже на полицях стоїть, але можна трошки таких от коротеньких кілька порад.
Так.
От зараз ранок, наші глядачі прокинулись, що треба зробити просто зараз, щоб трошечки припідняти той самий рівень енергії, якщо без гучних слів, а от просто прості практичні дії.
Дякую. Дякую за запитання. Ну, мабуть, найкраще, що можна зробити в рамках піклування про себе і своєї енергії, це що зробити для свого тіла. Взагалі контроль емоцій, він, ну, насамперед пов'язаний з контролем тіла. І тому, якщо ви встали і там, знаєш, так позіхаєте, якісь робите такі речі, вибрати те, що буде найбільш таким комфортним для себе. Це може бути зарядка на 3 хвилини, це можна вийти зараз на балкон, чи, ну, в кого, можливо, там будинок, і просто так вийти, насолодитися чи сонечком, чи погодою, і просто вздихнути декілька глибоких вдихів, і просто відчути своє тіло. Так само можна зробити якісь такі, я не знаю, просто так вийти і себе простирати, просто відчути, ну, тіло і його м'язи, ну, доторки до себе, бо це дуже добре, тому що якщо людина в хорошому контакті з тілом і вона його відчуває, їй значно легше завжди керується енергією. Я не знаю, я поки що, ну, досліджую це питання, ніби є якісь певні аргументації, чому так, але це просто такий, як, ну, як такий золотий ключик до цього. І тому це можна просто полежати ще трішки, долежатися, це можна подихати, це можна зробити якусь медитацію, це можна зробити якийсь холодний душ для себе, це можна, я не знаю, там просто пострибати, якісь такі з дітьми, пообійматися, доторки – це теж, ну, тілесна штука. От що хочеться, але так, щоб ви відчули своє тіло. Ну, тобто от не просто якась така дія, але яка дасть вам відчуття такої тілесності, бо це дуже приємно, бо коли ми думаємо про тіло, то ми перестаємо думати про все інше, бо наша увага, вона ніби, ну, <laughs> на тих наших речах. І вона дуже добре стабілізує, і тому будь-яка якась така приємна, тактильна, тілесна річ, яка призведе до якихось комфортних, приємних миттєвостей, я би от радила розпочинати цей день саме з цього.
Я думаю, що зараз цим всі ми і займемося, включаючи наших глядачів.
<laughs>
А дякуємо за те, що завітали, дякуємо за вашу роботу і за вашу книгу. Нагадаю, вона називається «Енергетичний менеджмент. Практичний посібник з керування власною енергією». Шукаємо на полицях українських книгарень. В етері «Ранку вдома» авторка книги, психологиня, травмоедукаторка, корпоративна тренерка Алла Заєць. Дякуємо.
Всім гарного, натхненного дня. Дякую вам за інтерв'ю.